Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я покажу, як повертати товар, коли у нас його надлишки, наприклад. Тобто є у нас задача, у якій ми отримуємо товар і оприбутковуємо його. Ось бачите, ми оприбуткували, отримали на склад. Все гаразд. Але тепер у нас виникла потреба повернути цей товар. І що ми в такому разі робимо? Ми вказуємо кількість товару, яку ми повертаємо. До речі, ми бачимо таку кількість, яку у нас фактично зафіксована на складі, але ця кількість, звісно, може відрізнятися за фактом. Тому в даному випадку ми найпростішу модель розбираємо. Тоді, коли у нас відповідають цифри одна одній. Тобто в такому разі ми перемикаємось з цього етапу, тоді коли ми на ньому знаходимось, на етап повертаємо надлишки, брак тощо. Тобто в такому випадку у нас виставляється задача як підзадача на повернення до цього конкретного процесу. Ось вона доступна на вкладці «Фінанси». До речі, зараз я трошки дороблю назву, тобто назву «Фінанси та повернення». Ось тепер більш відповідає за фактом. Тобто перейшли на цю вкладку і бачимо, що ось у нас створився процес на повернення. До речі, такий же самий процес ми можемо запустити ось цією кнопочкою. Але ми зараз поки що проговорюємо саме той варіант, коли ми перемикаємось у відповідний статус процесу. Як тільки ми створили цю задачу на повернення, ми відразу провалюємось в неї. Тобто ось таким чином виглядає екран після того, як ми відповідно натиснули на той статус, про який я казав. Тепер у нас тут передалась інформація за кількістю саме товару, яку повертаємо, то ми можемо списати зі складу тепер. Тобто автоматичне переміщення відбулося на віртуальний склад для списання. Це зроблено спеціально для того, щоб у нас з обліком було все коректно і не було розходжень. Тобто ми розділили склади. Головний ваш склад, на який ви отримуєте все, і віртуальний склад, з якого ви списуєте ті товари, які ви повертаєте, або з якоїсь там причини у вас або брак відбувся, або ще щось. Ось, після цього ви натискаєте на «Списали», списуються товари.
у відповідній кількості. Ну, до речі, зараз я цього робити не буду, тому що ви казали, що відрізняється там ціна оприбуткування від, точніше, кількість оприбуткування від тої кількості, яка за фактом є, ну і таке інше. Тобто, таким чином ви можете фіксувати інформацію щодо ваших майбутніх повернень. І у вас виходить ціла історія. Тобто у вас є батьківський процес закупівля і дочірній процес з повернення тоді, коли це справді відбувається. Тестуйте, пробуйте, надавайте зворотні відповіді. Дякую. На зв'язку.